Третій рік поспіль День працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості в Україні відзначається в умовах повномасштабної війни з Росією. Третій рік Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат з честю виходить із надскладних ситуацій. І сьогодні ми зустрілися з його очільником, багатьом для нас відомою людиною, від якої завжди дізнаєшся щось нове. Віктор Лотоус разом із нами. Віктор Вікторович, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, з яким настроєм ви зустрічаєте професійне свято металургів 2024 року?
Ну, якщо відверто говорячи, то без особого оптимізму. І це тому, що в країні продовжується війна. А ще й насамперед тому, що наша країна підверглася такому ракетному обстрілу. Постраждало місто Київ, постраждала дитяча лікарня Охматдит. Це всім відомо, але для нас ще така, я б сказав би, болюча обставина, що ракетному удару підверглося таке саме підприємство, як і наше підприємство. Це підприємство розташоване в місті Кривий Ріг, загинуло дуже багато людей. І, звичайно, ми всі співчуваємо. Співчуваємо як і компанія, і працівники нашої компанії, і готові надати таку всебічну допомогу по відбудовуванні дитячої лікарні Охматдит. І всі ці обставини, на жаль, не додають оптимізму. Так.
Раніше до війни День металурга відзначався в нашому місті з розмахом, адже це свято доволі особливе для горішньоплавнівців. Як, на вашу думку, все ж таки в цей час потрібно святкувати, але якось стримано, чи все ж таки відкласти подібні заходи до кращих часів, до перемоги, скажімо так?
Я вважаю, що потрібно відкласти. Відкласти до перемоги, тому що в таких тяжких обставинах, а я б навіть би сказав, в тій біді, якій зараз знаходиться наш народ, мешканці міста Горішні Плавні, працівники компанії «Ferrexpo», недоречно зараз широкомасштабне святкування. Я впевнений, той, хто захоче, той якимсь чином відсвяткує, згадає своїх батьків, дідів, ветеранів, тих людей, які будували наше підприємство, будували наше місто, ті, хто працюють зараз на підприємстві, вони знайдуть, як відсвяткувати, але це потрібно робити не публічно.
Багато представників бізнесу в Україні потерпають від низки чинників, як то мобілізація, відключення світла, виїзд фахівців за кордон тощо. Як полтавському ГЗК вдається триматися на плаву з урахуванням вище зазначеного?
Я не хотів би, щоб таке сталося враження у людей, що ми переживаємо ці обставини такі важкі дуже легко. Звичайно, ми зазнаємо збитків, десь ми згублюємо свої позиції. І те, що на перший взгляд нам це вдається Виконувати досить легко. Це насамперед тому, що ми знизили свої об'єми виробництва в два рази в порівнянні з довоєнним періодом. В два рази. Чисельність наша не зменшилась в два рази, а вона становить набагато більше в порівнянні з зменшенням обсягів виробництва. Але, да, на жаль, є такі професії, унікальні професії, дефіцитні професії, де відток персоналу значно відчутніший, і нам доводиться перелаштовуватися, переформатовуватися і приймати насамперед такі, можливо, і не зовсім такі популярні, непопулярні рішення. Насамперед, це зміни в законодавстві, тому що нам дозволили працівникам переробляти, перепрацювати. Якщо раніше до воєнний час цей граничний показник такий був чітко контрольований, і ми майже не допускали ніколи перепрацювання, то зараз, згідно чинного законодавства, ми можемо залучати до роботи працівників стільки, скільки нам потрібно. Звичайно, за умови двократної оплати за перероботку, за перепрацювання і, я б сказав, здорового смислу, щоб людина, ну, була не дуже стомлена. А далі нам потрібно переглядати наші процеси, змінювати себе, десь робити розумніше, а десь робити швидше.
Я чув, що деякі підприємства в час війни залучають людей, які вже вийшли на заслужений відпочинок, до роботи. Як на Полтавському ГЗК з цим справи?
Не просто, ми теж йдемо по цьому сценарію, але насамперед ми зробили так, що ми не мотивуємо людей виходити на пенсію. Ті люди, яким зараз вже понад 60 років, більше 60 років, ми робимо так, щоб вони все-таки відчували нашу підтримку і залишалися працювати на нашому підприємстві. З другого боку, ті працівники, які вже деякий час знаходяться на заслуженому відпочинку. Ми провели цю роботу, але десь приблизно 40 чоловік тільки ми змогли трудоустроїти на нашому підприємстві. І насамперед тому, що чого більше не змогли, тому що вік деяких пенсіонерів вже сягнув за 65 років, їхнє здоров'я не відповідає тим вимогам, які потрібні для працювання на нашому підприємстві. На жаль, у нас дуже багато професій, які потребують таких ризиків. І це робота на висоті, це робота в нічні зміни, і дуже багато людей, вони не відповідають цим вимогам.
У порівнянні з початком повномасштабної війни зараз підприємству легше працювати чи так само складно?
Це потрібно тут вичленити, що таке початок вторгнення. Якщо це перші неділі, перші місяці, то, звичайно, нам зараз важче працювати, тому що стало менше працівників, дуже велике число людей призвані, мобілізовані в армію, дуже великий ріст цін на електроенергію. Є другі негативні чинники, які напряму впливають на нашу роботу. А якщо взяти, наприклад, листопад 2022 року, грудень, січень, лютий вже 2023 року, то легше, тому що в нас хоча б прогнозно, ми прогнозуємо, яка в нас буде електроенергія, які в нас будуть об'єми. Звичайно, є ризики аварійного відключення живлення по електроенергії, але от з урахуванням того, що ми почали купувати електроенергію за кордоном, ми більш-менш можемо прогнозувати наші об'єми споживання електроенергії і планування нашої виробничої діяльності.
Як керівник підприємства, які головні досягнення, скажімо, за останній рік ви можете виділити, які досягнув полтавський ГЗК?
Це насамперед збільшення об'єму виробництва. В порівнянні з першим півріччям 2023 року, минулого року, наш обсяг виробництва збільшився на 70%. І я вважаю, що це найбільше досягнення. Це ми змогли залучити таким чином більше об'єм фінансових коштів, ми змогли збільшити обсяги середньої заробітної плати. Так, звичайно, не всім єдиним відсотком, але це насамперед було і прогнозовано, і ми про це комунікували з людьми, що деякі професії получать 5% всього збільшення, а деякі професії, деякі робітничі професії, найбільш критичні, важливі для нас професії, получили збільшення заробітної плати 20 або навіть 25%. А також це продовження будівництва так званої великої пресфільтрації. Це дуже важливий для нас об'єкт капітального будівництва, який допомагає нам виробляти більш якісні окатки, більш такі затребувані, які зараз затребувані на ринках споживачів, на ринках збуту. І це якби надихає, дає нам впевненість, що ми йдемо верним шляхом.
Цікаво, а як оцінює вище керівництво компанії «Ferrexpo» вашу роботу і, можливо, якось допомагає чи полегшує роботу підприємства в часи війни?
Ну, насамперед, це моральна підтримка. Моральна підтримка, вони в повній мірі розуміють, в яких обставинах ми працюємо. І всі ті рішення, які приймаються на рівні компанії «Ferrexpo», вони приймаються з порозумінням. З порозумінням на цих обставин, і що ми можемо робити зараз, а що ми не можемо робити. І дуже велика робота керівництва компанії «Ferrexpo», вона зв'язана з дискусією і всіми виконанням тої роботи, які потрібно виконувати нам на рівні публічної компанії. Це дуже велика робота, вона на перший погляд непомітна і незрозуміла всім тим людям, але сама по собі така вірна комунікація і будова керівництва компанії «Ferrexpo» дозволяє нам утримати позиції такого лідера і На публічній компанії на лондонській фондовій біржі.
Як керівник, чим особисто ви пишаєтесь у своїй роботі? Можливо, це якийсь реалізований проєкт чи безпосередньо люди, які самовіддано зараз працюють у такий скрутний час?
Я думаю, що мені ще рано чимось пишатися. Я думаю, що ми повернемося, можемо повернутися до цього питання років через 10, коли я залишу цю посаду. Але насамперед я можу сказати, що і до війни, заздалегідь до війни, задовго до війни, і зараз ми є підприємством, найкращим підприємством гірничої добувної галузі України. За совокупністю технологій, за совокупністю організаційних рішень, за совокупністю того переліку обладнання, яке працює у нас на підприємстві, ми дійсно є краще підприємство гірничо-добувної галузі України.
Усім відомо, що Полтавське ГЗК – це містоутворююче підприємство для горішніх плавнів. Розкажіть, будь ласка, як нині відбувається співпраця міста та підприємства?
Я вважаю, що як завжди конструктивно. Як і до воєнний час, так і зараз воєнний час ми друг друга підтримуємо. Керівництво міста підтримує нас як підприємство, а ми підтримуємо керівництво міста. Насамперед платячи податки, насамперед виконуючи ці всі соціальні домовленості, які були наші домовлені і перед війною, і на протязі війни. І я можу стверджувати, що ті обсяги, які ми виділяємо компанії «Ferrexpo» для підтримки насамперед міських програм, вони за час війни не зменшилися.
Мешканці Горішніх Плавнів, як ніхто інший, відчувають підтримку компанії «Ferrexpo» та Полтавського ГЗК, зокрема. Зайдемо трошки з іншого боку. Як саме місто підтримує комбінат? Бо я знаю, що, наприклад, навіть міський голова Дмитро Биков, він колись сам був працівником комбінату і не з чуток знає нюанси, проблеми, які є на комбінаті, і взагалі як чимось можна допомогти йому. Як взагалі допомагає місто?
Так, Дмитро Геннадійович був, я, мабуть, не помилюся, самим молодим начальником цеха за всю історію Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Тому він в повній мірі розуміє не тільки виробничні вимоги і потреби, а й насамперед, з яким настроєм люди приходять на роботу. І він, я впевнений, в повній мірі розуміє, що людина, яка приходить на роботу, в якої вирішені всі побутові проблеми, вона гарно виконує свої виробничні обов'язки. Тому насамперед я вдячний і міській владі, і особисто меру міста Горішні Плавні Дмитру Геннадійовичу Бикову за те, що наші люди мають всі умови для відпочинку, наші люди мають всі умови для лікування. У нас дуже розвита освіта, дуже розвита можливість заняттям спортом, і це все те, що допомагає нам виконувати наші виробничі показники. Тому що людина, якщо вона, повторюсь, можливо, в повній мірі Розуміє, що всі побутові проблеми вирішені, і він може спокійно працювати, не переживаючи за тим, де знаходяться їхні діти, в яких умовах вони навчаються, чи є обладнані зараз бомбосховища, де лікуються їхні рідні і близькі. І коли люди розуміють, що ці всі проблеми вирішені з врахуванням і водопостачання, і енергопостачання, я вважаю, що наше місто, воно є лідером з того напрямку, що дійсно умови проживання людей в місті Горішні Плавні, вони відповідають самим високим стандартам, ну, по крайній мірі, в нашій країні, в країні Україні. Тому це велика вдячність керівництву міста за це, і в цьому і виражається їхня підтримка.
Відомо, що компанія «Ferrexpo» і Полтавський ГЗК велику увагу приділяють нині молоді. Проєкти «Клас Ferrexpo», «Femmunity Teens», «Bootcamp» – ці назви вже не перший день на слуху і мають хороший фідбек від учасників. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливо зараз долучати молодь до вашої галузі?
Важливо, тому що ми мріємо про майбутнє, і ми розуміємо, що люди, які старшого покоління, вони згодом йдуть з нашого підприємства, а прийде молодь, і нам не все одно, з яким настроєм вони прийдуть, з якою культурою вони прийдуть. Тому насамперед ці всі проекти, вони направлені не настільки на професійну підготовку, а насамперед на культурну підготовку, щоб люди приходили, вони знали, куди приходили молодь, і щоб вони відповідали тим культурним цінностям, які зараз є у нас в компанії «Ferrexpo».
З точки зору керівника, чи бачите ви такий вогник у очах молоді, яка ймовірно може зв'язати своє життя в подальшому безпосередньо з Полтавським ГЗК або з іншим підприємством подібного типу?
Ви знаєте, я завжди, може, мої колеги за мною не завжди були згодні, але я завжди ставив на другий план, чи прийдуть ця молодь, ці молоді люди працювати в компанію «Ferrexpo» або на аналогічне підприємство. Дуже багато компаній, які співпрацюють з нашими підприємствами опосередковано. Це підрядні організації, це лікарні, це освіта, це другі, дуже багато таких підприємств, які надають нам кваліфіковані послуги. Тому насамперед для мене ці всі проекти були зв'язані з тим, що це ми допомагаємо виховувати громадян України. Ці люди, які будуть жити в нашому місті, будуть працювати в нашій державі, а вже чи будуть вони безпосередньо в гірничій металургічній галузі, чи ні, це все другорядно.
Уявімо, що зараз нас дивляться підлітки. Які б аргументи особисто ви зараз могли б навести, аби заохотити їх звернути увагу на вашу галузь?
Насамперед слухати себе. Я от дивлюся, у нас на підприємстві дуже багато людей, які працюють і виховані в сім'ї, ну, гірників-металургів. Мабуть, да, вони впитали, всмоктали це все, спілкуються чи зі своїми батьками. Своїми батьками і, можливо, десь якийсь романтизм. Але немало людей, я вам скажу, і серед керівного складу, які ніколи не мали навіть уявлення, що таке гірнича добувна промисловість. От вони прийшли якимось, мабуть, зовом серця, або з другом, або ще за якимись обставинами просто поступили на якісь спеціальності, здобули освіту, середньотехнічну, вищу освіту. І, ви знаєте, стали Дуже гарними працівниками. Тому слухати себе, слухати серце і, мабуть, ще другий такий чинник – це обставини. Обставини, які, я б сказав, в будь-якому випадку приведуть тебе працювати на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Я знаю, що нині на підприємствах компанії «Ferrexpo» активно залучають жінок до так званих чоловічих професій. Як з цим зараз справи на Полтавському ГЗК і як взагалі активно цей процес відбувається нині?
Хотілося б активніше. Працюємо з тим, що маємо. Декілька років тому назад законодавчо були зняті всі обмеження залучення жінок на такі небезпечні професії, які до цього були вважалися чисто чоловічими. Є жінки приходять, працюють із зварювальниками і на великовантажних автомобілях, але, на жаль, я повинен констатувати, що це поодинокі випадки. Але ми теж не падаємо духом, ми віримо, що з іскри возгориться плам'я. Потрібно щось розпочинати, суспільство буде змінюватися, і те, що ми бачимо вже по випускницям або по тим дівчатам, молодим дівчатам, які вступають на чоловічі професії в наших навчальних закладах, цей тренд буде змінюватися. Тобто з кожним роком таких жінок буде все більше і більше, які готові прийти і працювати на чоловічих професіях. Але потрібно ще багато працювати і дещо змінювати з точки зору законодавства і насамперед зміни ментальні в суспільстві. Що робота на чоловічій професії – це не тільки важка праця, це не тільки важкі умови, це і гарна заробітна плата, і ця важка праця, вона змінюється, вона автоматизується, вона становиться легше, і з впровадженням нових технологій і нового обладнання ця робота і в подальшому буде ставати все більше посильна для жінок.
За вашими спостереженнями, жінки зараз самі виявляють бажання опанувати таку професію, чи все ж таки їм пропонують і вони вже далі від цього?
Ну, мені здається, що самі. Самі. У них так або складаються такі життєві обставини, і десь, можливо, батьки працювали, мами працювали на цих професіях, і мами проводять своїх доньок теж працювати на логічних професіях.
Ви, як керівник підприємства, напевно, навіть не напевно, 100% плануєте якісь плани стосовно розвитку, апгрейдів на підприємстві. Можливо, ви можете з нами поділитися якимось інсайдами стосовно того, що планується на підприємстві, аби якось зацікавити наших глядачів в плані того, що готується нового.
Ну, це насамперед такі широкомасштабні проекти з точки зору впровадження автоматизації. Це насамперед те, що планується, зараз розглядаються проекти з точки зору декарбонізації, це вимоги Європейського Союзу. Потрібно впроваджувати технології, які зменшують споживання газу. Потрібно впроваджувати технології, які зменшують споживання дизельного пального.
Це дуже великі проекти і дуже потрібно багато розрахунків. І ми майже до війни приблизились до впровадження цих технологій, але зараз вони у нас, я не можу сказати, що вони поставлені на паузу, але ми їх обраховуємо, доопрацьовуємо і готуємо проєктно-технічну документацію, щоб це було впровадження. А остальне останеться на тому ж самому рівні видобування залізної руди, збагачування і виробництва окатків. Але ще, да, такий напрямок – це збільшення обсягів виробництва високоякісних окатків, які ми зараз виробляємо десь на рівні півмільйона тонн до мільйона тонн на рік. А ми плануємо вже на наступний рік збільшити до 2-3 мільйонів тонн виробництва цих високоякісних окатків.
Уявімо, що завтра закінчується війна. Люди повертаються з фронту, відкриваються кордони, поновлюються авіа, морські сполучення. Наскільки радикально це вплине на роботу підприємства і взагалі які це будуть зміни?
Буде насамперед період відновлення. Ми в будь-якому випадку десь здали свої позиції. Потрібно наздоганяти обсяги по вскрисним роботам, розкривним роботам, потрібно наздоганяти обсяги з точки зору ремонтних робіт. Я вважаю, що десь рік-два ми будемо працювати усилено тільки в цьому напрямку. Тому сподіваюся, що зміниться і трудове законодавство. Воно не застаріло, десь відповідає радянським ще часам, а нам потрібно її адаптувати до нових вимог, які вже будуть нові вимоги з урахуванням того, що людей буде не вистачати. Ну і взагалі впроваджувати другі вектори керівництва і спрощувати нашу роботу, робити її плоскіше. Ну, це дуже великий прошарок роботи, яким потрібно займатися.
Ну і наостанок, з нагоди Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості, я впевнений, що у вас є що сказати як мешканцям Горішніх Плавнів, які працюють на вашому підприємстві, так і тим, хто взагалі ніяк не пов'язаний з цією галуззю, але просто живе поряд з таким підприємством-гігантом.
Ну, насамперед, День металургів і працівників гірничодобувної промисловості – це ще одна нагода, щоб подякувати. Подякувати людям, які працюють на нашому підприємстві, компанії «Ferrexpo», подякувати мешканцям Горішніх Плавнів, всім тим людям, які вірять в наше підприємство, вірять в наш розвиток, вірять в те, що і в подальшому наше підприємство, компанія «Ferrexpo» буде найбільшим роботодавцем в нашому регіоні. І побажати, звичайно, хочеться побажати всім міцного здоров'я, зберегти себе в такі нелегкі часи. Я впевнений, що своєю нелегкою професійною і нелегкою працею ми не тільки тримаємо економічний фронт, ми наближаємо перемогу. Тому якнайшвидше нам всім перемоги.
Вікторе Вікторовичу, я вам дуже дякую за теплі побажання та за змістовні відповіді на питання. Дуже було приємно поспілкуватися і сподіваюся на подальші зустрічі вже на більш приємні теми.
Дякую вам. Да.
Дякую вам.